Ту-ру-ру-ту-ру-ту. Помаранчевий.
Зелений. Оп.
Помаранчевий.
Зелений. Хопля.
Помаранчевий.
Зелений.
Помаранчевий.
Зелений.
Помаранчевий.
Зелений. Зелений.
Помаранчевий, помаранчевий, помаранчевий.
Ого.
Ага. Помаранчевий.
Зелений.
А?
Оп.
Та Боб.
Оп. Оп.
Та Боб. Боб.
Оп.
Та Боб.
Ой. Ой.
У-у-у.
О! Оп! Помаранчевий.
А? Боб зелений. Ого!
О! Вперед! Ха-ха-ха!
Пінгапу, пінгапу.
О-блі-блю! О!
Зелений.
А ну я!
Хей!
Ух ти! Помаранчевий! О, вау! Поглянь! Помаранчевий!
Зелений.
Помаранчевий!
Зелений, зелений. Хопля.
А? Коричневий! Клас, клас! Оп, оп!
Хей! Привіт!
Ку-ку!
Зелений.
Помаранчевий!
Зелений.
Помаранчевий! Кар, кар, кар!
У-чу-чу-чу-чу. Зелений.
Помаранчевий! Помаранчевий!
Зелений.
Банзай! Швидше!
Ай-яй-яй.
Ой-ой! Туди, туди! О, коричневий! Ура!
Фух. Боб, зелений.
Оп, помаранчевий!
О!
О! Ага! Гоп-гоп! Коричневий! Юху!
Юху!
Оп!
Та Боб.
Оп! Оп!
Та Боб. Боб.
Ха-ха-ха! Оп!
Та Боб.
Ой!
Уху-ху.
Ех!
Ага.
Ну,
Так, так, так.
помаранчевий.
Зелений.
Помаранчевий.
Зелений.
Помаранчевий. О, коричневий.
Ага. Коричневий.
<laughs>
Ту-ту-ру-ту-ту.
Зима.
Красиво.
О. Ну ж бо. Так. І ось так. Ось, дивись.
Ням-ням.
Фу-фу. Уа. Хе-хе-хе. Ку-ку. Гей, ну-ну, дивись.
А?
Один, два. Готово. Ха-ха-ха. Ха. Страшко.
Ага. Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха.
О!
О!
Юху!
Гей! І оп! Тидиш! Оп!
Та Боб!
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб! Боб!
Ха-ха! Оп!
Та Боб!
Хе-хе.
Ва!
Гей! Оп!
Боб!
А?
Вау!
Ого! Клас!
Круто!
Хе-хе.
Ха-ха-ха!
Хо-хо! Іха!
Боб! Ху-ху! Юху!
Ой!
Ху!
О, дивись!
Вау!
Стрип-скок, стрип-скок, стрип!
Боб, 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 боб.
Ві, ві, жух!
Вжух!
І гоп!
Хопа!
Ох! Ах!
Скік, хоп, скік, хоп, скік. Ха-ха-ха! Юху-ху!
Ві, ві, ву! Ого, клас! Гей, теж хочу.
Добре.
Ха-ха-ха. М? Оу!
А. Ге. Ге.
А? Ой-ой! Погано.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Ох-ох-ох.
Хм.
Стій.
А?
Погано. Ось. Нямка.
А? І оп.
Тримай.
Ага. Ням-ням. Добре.
Добре.
Гойда, гойда. Оп.
Боб, давай.
Хо!
Юху!
Ві-хі-хі.
Уху!
Га! Оп.
Та Боб.
Оп. Хе-хе-хе. Оп.
Та Боб. Боб.
Ха-ха. Оп.
Та Боб.
Хе-хе. Єха! Хопля!
Хопля. О.
А? Оу! Е? М?
О. Дивись.
Вау! Ген?
Хо-хо.
Ха-ха!